Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі шостого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп один І В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості виготовлення реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють дані монети і визначимо ціну та особливості десяти копійок дві тисячі шостого року. Як завжди, ми розпочнемо з того, що представляє з себе монета десять копійок дві тисячі шостого року. Отже, десять копійок дві тисячі шостого року – це обігова монета України, яка виготовлялася з алюмінієвої бронзи на Луганському монетному дворі. Тираж монети складає сто п'ятдесят мільйонів екземплярів, вага один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт монета має рифлений. Присутня мілка насічка, а так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказує нам на штамп монети, відштовхуючись від якого ми можемо дізнатися ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про монету десять копійок дві тисячі шостого року, яка має штамп один І В М. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса десяти копійок дві тисячі шостого року штампу першого, який нас сьогодні цікавить. Які його характеристики та як ми його можемо охарактеризувати. Отже, десять копійок дві тисячі шостого року зі штампом перший характерний тим, що середній зуб тризубця гострий, тонкий, без потовщення у верхній частині. Напис Україна наближений до герба та віддалений від канту монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Дата дві тисячі шостий припіднята до герба та віддалена від канту монети. Від двійки до канту, від шестірки до канту є відстань. З боку дати присутній логотип монетного двору. Розмір зображення по аверсові він менший, а ості другого колоса не дотикаються до зерна. Ось ми можемо побачити це в цьому місці. І дійсно бачимо, що ості не доторкаються до зерна. От саме такі особливості має штамп перший десяти копійок дві тисячі шостого року. Що ще можна додати? Те, що всі написи знаходяться в одній площині. Після того, як ми визначили з вами аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп І В, але перед цим хочу сказати, що штамп реверса І В є підвидом штампа І, тому перед тим, як визначити штамп І В, ми повинні визначити, що це штамп І. На що ми звертаємо увагу в штампові І та з чого ми розпочинаємо визначення даного штампу. Отже, штамп І десяти копійок дві тисячі шостого року характеризується так. Ми дивимося на грону номер два. Перед цим ми порахуємо грони за годинниковою стрілкою, починаючи ось саме з цієї.
Це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Отже, ми штамп І визначаємо так. Грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Саме такі характеристики та особливості має штамп І. Штамп І В є підвидом штампа І, тому ми можемо додати таке, що розмір зображення більше, вінок впирається в кант, можна сказати, що, а чорточка, що знаходиться над буквою Ї, вона тонка і складає приблизно нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. От саме такі особливості та саме так можна охарактеризувати реверс штамп І В. Тільки що з вами ми визначили штамп десяти копійок дві тисячі шостого року, які по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця мають штамп один І В М. Літера М в кінці штампу монети значить те, що монета має мілку насічку. Про, по гуртові. Про, про те, що гурт рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості, та саме так ми можемо повністю охарактеризувати монету номіналом десять копійок дві тисячі шостого року. Після того, як ми визначили з вами штамп монети, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Якщо ви знайдете монету десять копійок дві тисячі шостого року зі штампом один І В М, то на даний час монета коштує від вісімдесяти до ста гривень за одну монету. Зустрічається доволі нечасто, приблизно одна на дві тисячі монет звичайного штампа. Щодо монет звичайних штампів, то в десяти копійках дві тисячі шостого року ми відносимо штамп два І Б М. Про те, як визначити штамп два І Б М та як відрізнити штамп перший від штампу другого по аверсові, ви можете подивитися в попередніх відео. А що ж до десяти копійок дві тисячі шостого року, якщо ви знайдете монету і вам пощастить з залишками штемпельного блиску, а не в обіговому стані, тобто штемпельний блиск та монета, що випущена банком та не була в обігові, то ціна даної монети буде складати не вісімдесят-сто гривень, а двісті п'ятдесят-триста гривень за один екземпляр. Тому обов'язково звертаємо на це увагу. Не забуваємо також дивитися на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялася монета десять копійок дві тисячі шостого року, є алюмінієва бронза. Проте, якщо вам попадеться монета, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, а з латуні, міді, алюмінієвого сплава, срібла, мідно-нікелевого сплава чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка виготовлена кількома тиражами на монетному дворі. Ціна її буде стартувати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Свою увагу ми також звертаємо на гурт монети. Монета може мати гладкий гурт. Тоді штамп буде десяти копійок дві тисячі шостого року, штамп один І В Г, де літера Г значить, що гурт гладкий. Якщо ж ви знайшли монету, що має гладкий гурт, ціна стартує від п'ятнадцяти тисяч гривень зі штампом один І В Г.
Але тут є один нюанс. Ми повинні бути впевненими, що ця монета не пройшла гуртильне кільце на монетному дворі. Адже можуть сточити гурт механічно, і ця монета вже не буде представляти ніякої колекційної цінності. Свою увагу ми також звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо при повороті десяти копійок дві тисячі шостого року аверс до реверсу відноситься так, як перед вами, тобто нуль градусів, це буде звичайна монета. Проте, якщо при повороті ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу на тридцять градусів, ціна вже складатиме від трьохсот гривень. З поворотом на дев'яносто градусів ціна складатиме від тисячі гривень. З поворотом на сто вісімдесят ціна складатиме від трьох тисяч гривень за даний екземпляр. Може навіть і більше, адже штамп один І В М зустрічається доволі нечасто і є цікавий для колекціонерів. Також ще хочу додати, що ми перевіряємо монету на магніт. Так як монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, то метал є немагнітним і монета стандартна не прилипає до магніта. Проте, якщо при перевірці на магніт ви знайшли монету, що є магнітною, тобто прилипає до магніта, це буде дуже цінна монета. Адже метал уже буде іншим. Ціна буде стартувати від десяти тисяч гривень за один екземпляр. І обов'язково ми повинні враховувати особливості десяти копійок дві тисячі шостого року штампу першого. Саме такі особливості хотів вам розповісти та саме таку інформацію хотів сьогодні донести. І зараз, як завжди, розкажу, як я швидко визначаю штамп. Штамп перший десяти копійок дві тисячі шостого року зі штампом І В М. Отже, я розпочинаю визначення зі штампу по аверсу, які він має особливості та на що ми звертаємо увагу. Перше, на що ми дивимося, середній зуб тризубця тонкий, напис Україна наближений до герба і віддалений від канту монети. Але основна відмінність, ми дивимося на ось ці саме вістки, що приходять до зерен. Якщо вони не дотикаються, це штамп перший. Якщо вони дотикаються та утворюють одне ціле з зернами, це буде штамп другий. Після того, як визначили аверс, нам різниці реверс та гурт уже ніякої на штамп не впливають. Адже реверс відомий зі штампом першим лише І В, а гурт має лише мілку насічку. Тобто основну увагу в десяти копійках дві тисячі шостого року ми звертаємо на аверс даної монети. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп десяти копійок дві тисячі шостого року один І В М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монети для того, щоб розумітися, скільки вони можуть коштувати та які особливості є в монетах України всіх років та всіх номіналів. Тож на цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви раз ще ознайомилися зі штампом першим І В М десяти копійок дві тисячі шостого року. Основну увагу, як я вже сказав, ми звертаємо ось саме в це місце і повинні ось ці не дотикатися до зерна. Тоді в нас штамп перший, який є цінним.